Вітаю вас, любі малята! А ви знаєте, як з'явився одяг? Його вигадали дуже давно. З його допомогою людина ховалася від холоду, дощу або палючого сонця. Перший одяг робили зі шкур тварин, на яких полювали. Пізніше люди навчилися створювати найрізноманітніші тканини. Бавовну отримували з рослин, шерсть від домашніх тварин. Люди носять одяг, щоб відчувати себе комфортно, зберігати тепло свого тіла в холод або, навпаки, захиститися від спеки. Діти, під час прогулянки з батьками чи помітили ви, який зараз одяг носять? Вірно, носять светри, куртки, штанці, шапки, тепле взуття. Чому люди зараз носять теплий одяг? Вірно, тому що в теплому одязі люди почувають себе більш комфортно, зберігають тепло свого тіла. Ви чуєте? Хтось веселу пісеньку співає.
Не встигати, не встигати. Не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше.
Та це ж Петрик до нас у гості завітав. Петрик, чому ти так легко одягнений? Ти же можеш захворіти. Адже на вулиці дуже холодно, Петрику. Діти, скажіть, одяг Петрика підходить для осінньої пори року? Чи можна восени ходити без светра, куртки, шапки? Давайте підберемо для Петрика теплий одяг. Але спочатку пригадаємо, де можна пошити його. Вірно, одяг шиють на фабриці або в ательє. Давайте згадаємо, хто працює в ательє. Вірно, це дизайнер, людина, яка вигадує та розробляє одяг. Кравець – фахівець з пошиття одягу, що професійно створює, ремонтує та змінює моделі одежі. Швачка – фахівець, який займається пошиттям одягу. Подивіться на картинку і скажіть, якими предметами користуються в ательє або на швейній фабриці. Порахуйте всі круглі предмети. Скільки гострих предметів на картинці? Назвіть їх. Які предмети нагадують трикутник? Які предмети нагадують прямокутник? Порахуйте всі предмети жовтого кольору. Скільки предметів мають фіолетовий колір?
Порахуйте предмети рожевого кольору. Який предмет на картинці зроблений з дерева? Який предмет на картинці найбільший? Який предмет на картинці найменший? Куди потрапляє одяг після швейної фабрики або де його можна придбати? Вірно, одяг можна придбати на ринку або у торгівельному центрі. А ще одяг можна купити в інтернет-магазині. Хто працює в магазині одягу? Вірно, продавець-консультант – людина, яка допоможе вдало підібрати одяг. Касир – людина, яка видасть вам чек за куплений одяг. Подивіться на картинку та оберіть саме ту одежу, яка потрібна Петрику на холодну пору року. Який же одяг ми придбали? Давайте відгадаємо за допомогою загадок. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Що це, діти? Вірно, діти, це куртка. Я не куртка, не пальто, але все одно дарую тепло. Молодці, діти, це теплий светр. На голову вдягаємо, вушка закриваємо. Молодці, це шапка. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Вірно, діти, молодці, це взуття. Петрику дуже подобається цей одяг, але він просить розказати про нього. А допоможе нам в цьому ось така таблиця. Наприклад, це шапка, головний убор. Носять навесні чи восени. Має помаранчевий та жовтий колір. Шапка має маленький розмір, призначена для дитини, виготовлена із шерсті. Шапка складається з внутрішньої сторони, зовнішньої та бомбона. Шапку носять в холодну пору року, щоб захиститися від холоду. А тепер, діти, ви оберіть будь-який предмет одягу із свого гардеробу та опишіть його за допомогою цієї схеми. Чекаю на ваші відповіді. А зараз я пропоную вам стати маленькими дизайнерами і пошити для Петрика штанці, але для початку треба зробити пальчикову гімнастику, яка називається «Сонечко». Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває. Кожен пальчик зігріває.
Нас усіх разом збирає. Які ж ви молодці, добре впорались. Давайте повторимо пальчикову гімнастику ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває. Кожен пальчик зігріває. Нас усіх разом збирає. Молодці, діти! Час приступити до роботи. Для цього нам знадобиться клей, ножиці, пензлик, серветка та кольоровий папір, а також кольорові фломастери. Беремо папір блакитного кольору, складаємо його навпіл. Розрізаємо папір по лінії згину. На яку геометричну фігуру схожий цей шматок паперу? Складаємо наш прямокутник ще раз та ножицями обережно вирізаємо край біля лінії згину, але не до кінця. В верхній частині штанці повинні бути трошки вузенькі, тому ми обріжемо края. Тепер будемо робити пояс для штанців. Для цього я обрала папірець зеленого кольору. Наносимо розмітку. Вирізаємо. Яку геометричну фігуру ми отримали? Зрізаємо края по лінії розмітки. Прибираємо зайву ширину. Прикладаємо. Далі будемо робити пасок для нашого ременя. Для цього вирізаємо маленький прямокутник. А тепер треба зробити гаманці для наших штанців. Малюємо прямокутник, вирізаємо його. Які геометричні фігури ми отримали з прямокутника? Тепер все це можна приклеїти. Не забуваємо користуватися серветкою, щоб прибрати зайвий клей. А щоб штанці Петрика мали модний та сучасний вигляд, ми намалюємо геометричні фігури у вигляді заплаток.
Які геометричні фігури ви бачите? Скільки їх? Ось такі гарні штанці вийшли для Петрика, і, здається, він дуже задоволений і чекає на ваші роботи. І я теж чекаю. До нових зустрічей!